Зі щоденника святої Фаустини Ковальської розмова милосердного Бога з душею, яка прямує до досконалості. Ісус, приємні для мене твої зусилля, душе, що прямуєш до досконалості, але чому ж я так часто бачу Тебе сумною і пригніченою? Скажи мені, дитя моє, що значить цей смуток і що є його причиною. Душа, Господи. Причиною мого смутку є те, що, незважаючи на мої щирі наміри, я постійно роблю одні і ті ж помилки. Вранці роблю намірення, а ввечері бачу, як далеко я відійшла від цих намірень. Ісус, бачиш дитя моє, чим Ти є сама по собі. А причиною твоїх падінь є те, що ти надто розраховуєш сама на себе, а мало опираєшся на мене. Але хай це тебе не засмучує, ти маєш справу з Богом милосердя. Твоя нікчемність не вичерпає Його, адже я не визначив кількості пробачень. Душа, так, усе мені це відомо, але великі спокуси нападають на мене, і різні сумніви прокидаються в мені, а разом з тим, усе мене дратує і знеохочує. Ісус, дитя моє, знай. Що найбільшою перешкодою до святості є знеохочення і безпричинний неспокій, він позбавляє тебе можливості вправлятися в чесноті, усі спокуси разом взяті не повинні ні на хвилину скаламутити твого внутрішнього спокою, а дратівливість і знеохочення це плід твоєї любові до себе. Тобі не треба знеохочуватися. А старатися, щоб на місці твоєї любові до себе могла запанувати моя любов, а тому бажаю тобі віри, дитя моє, ти не повинна втрачати бажання приходити до мене за вибачення, якщо я завжди готовий тобі пробачити. Скільки разів мене про це попросиш, стільки разів прославиш моє милосердя. Душа, я пізнаю, що є досконалішим. І що тобі більше подобається, але так багато перешкод заважає мені виконати те, що пізнаю. Ісус, дитя моє, життя на землі, це бій, і то великий бій за моє царство. Але не бійся, бо ти не сама, я завжди тебе підтримую, а тому опирайся на моє рамено і борися, нічого не боячись. Візьми своє довір'я і черпай з джерела життя не тільки для себе, але думай і про інші душі, а особливо про ті, які не довіряють моїй доброті. Душа, о Господи, відчуваю, що моє серце наповнюється Твоєю любов'ю, що промені Твого милосердя і любові пройняли мою душу. Оце іду, Господи, за Твоїм покликом. Оце іду завойовувати душі, зміцнена твоєю ласкою, я готова йти за тобою, Господи, не тільки на табор, але й на Голгофу. Прагну приводити душі до джерела Твого милосердя, щоб в усіх душах відбилося сяйво твоїх променів милосердя, аби дім Отця нашого був наповнений, а коли ворог почне атакувати мене, тоді як щитом. Закрийся Твоїм милосердям. Амінь.